Лижі сохнуть, ноги мокнуть, снігу взагалі нема. 30 плюс це коли ти кажеш, от колись була зима.
Сань, почекай, вироби музику, будь ласка. Щас, секунду, 30+. Я вибачаюсь. Це що за костюми? Ви що, обнесли хату Ель Кравчука чи що?
Ти що, Жень, не впізнав? Це всі зимові герої 30+. У них у всіх є своя суперсила.
Суперсила, понятно. Не, ну це понятно, це зайчик, понятно. Сніжинка, хорошо. Сніговик. Що, ви сніговик?
Сніговик, конечно.
Так, сніговик. В чому ваша суперсила?
<laughs> Я знаю всіх собак на районі.
Скройся. Ви, я так розумію, оселедець під шубою.
Ні, я Вадік з 30+.
І в чому твоя суперсила, Вадік?
Завдяки цій шубі я економлю на коньяку в буфеті. Три чекушки.
Все. Хто ви?
Понятно, йолопуки.
Ну з'їж таблетку, на що ти на весь зал це кажеш? Пожалуйста, не це. Ви хто?
Ну, в смысле, так я символ наступного року, я червоний кінь.
Понятно.
Ну, типа, диви, короче, кінь з яйцями.
Та, тихо! Хлопці, я вибачаюсь, але Святий Миколай – це чоловік.
Я Свята Миколаївна.
Миколаївна, і в чому ж ваша суперсила?
Я єдина на районі 1 січня о 8 ранку відкриваю магазин.
Свята.
Свята женщина, свята. Свята.
Свята.
Свята, свята. Свята людина.
Женчик, ну ти що, реально не впізнав образи 30+?
Та, звісно, я впізнав, я прикалуюсь, ти що? <laughs> Серйозно, я теж 30+.
Ну, який ти 30+? Ні, це про вік, це про вік.
Женя,
Та я 20 років, ти що, ну, на. Діма, я 20 років в гуморі.
Ну.
Слонік.
Ну, блін. А тренер в ресурсі.
Мощний, мощний.
Виключайте котли, буде і так гаряче!
30+. У нас у всіх була куртка, яку, якщо порвеш, мамка вб'є. Зима. Нора бабака Тимка третього, який точно знає, коли буде весна.
Алло. Да. Уже під'їжджаю, да. Мгм. Ну, візьміть мені маленький капучино. Мгм. Алло, хто? Журналісти? Записуйте, весна приходить 1 березня, да, все. Мгм. Блін, розбудили шакали. Ну, постав же ж з грудня цей телефон на беззвучний. Ще ж туалет захотів. Та який там сон? Туалет на вулиці. Ну це нереально просто.
30+. Ми останнє покоління, у якого було по коліна. Це ми про сніг, якщо що. І так, уявіть ситуацію. Батько двох дітей за хвилину до закриття супермаркету.
Так, касу закрив, вікна позакривав, все, можна уходити.
Я вибачаюсь, будь ласка, не закривайте.
Мужчина, ну ви дивилися на время. 22:03, я вже вам нічого не продав.
Я сказав не закривати! Сюди в сумку, быстро. Бісер, паєтки, картон, кольоровий папір. Фетр.
Ви що, не боїтесь поліцію?
Я батько двох дітей. Мені на завтра на ранок треба аплікацію «Казкова зима». Мені взагалі терять нічого, поняв?
Поняв.
Все! Тихо!
Ага. Мужчина, вам теж фетр? Ви хто?
Я бабак з прошлого номера, я не встиг переодітися просто.
30+ це ми в дитинстві носили шапочку петушок. Але зараз намагаємось про це не згадувати. Зима – пора чудес. Перенесемось у майбутнє. 2125 рік, урок української літератури десь перед зимовими канікулами.
Все відмінник в цьому класі.
15 хвилин. Що, все, я вже йду, що буду сидіти тут чи що? Тоже мені.
Я все вивчив.
Я знаю свої права.
Все. О, все. Знаю.
Добрий день.
<clears throat> Добрий день, Альона Маргариновна.
Да, мій батько був не масло, не лізь в нашу сім'ю. Хто вивчив вірша?
Я.
Подивись на екран. Де сніговики?
1, 5, 9, а на що це?
Хочу подивитися, що ти не робот.
Розказуй вірша.
Я вчив. Яка гарна нічка. У мене знов панічка. Якось дуже швидко помінялось моє личко. Так хочу до тебе, ти мені так треба. Руки знов тремтять.
Досить, досить, досить. Хто написав?
Видатний українсько-молдавський письменник Іван Нечуй Люленов.
Фу, який позор! Так я не знать таку елементарщину. Це Іван Люленов feat Шугар. Feat Олег Шугар.
Який? Почекай, почекай, що за шугар? Який шугар? Ви що?
Олег Шугар, ти що не знаєш? Токсик, токсик, токсик. Тьотя хоче дядю. Вона не хоче крем-брюле, бо в неї Олег.
Що взагалі відбувається? Знаєте що, от я прямо зараз іду в туалет.
А трудовик завжди був сикуном.
Альона Маргаріновна, яка мені оцінка, скажіть?
19, так би було 46.
А що це за система оцінювання така?
Я сама ще не роздуплилася, якщо чесно. Саме головне, що зарплата стабільна. Зарплата вчителя 100 років 7500. Отлично, ну хорошо.
У неї є Олег, вона.
30+, ми останнє покоління, яке, щоб переключити канали, вставало. А ви не переключайтесь, тому що у нас новорічний випуск новин.
Добрий вечір. В ефірі ТСНН, телевізійна служба новорічних новин. І з вами я, Алла трошки Вмазур. А, хорошо. Коротко про головне. На Різдво пенсіонерка з Черкащини, коли заходить в інстаграм Анни Трінчер, повертає ікони до стіни. Олег Петрович Жашкова, щоб розпалити у дружині пристрасть під час інтиму, кладе собі на обличчя фото Тараса Цимбалюка. А, хорошо. Дивлячись в платіжку, пенсіонер з Житомирщини вперше вирішив написати лист Святому Миколаю. Лист починався і закінчувався словами «Дорогий газ». Сім'я з Рівненщини, щоб не робити діду операцію з катаракти, кажуть йому, що це затяжний блекаут.
Жорстко, але хорошо. Ну і рекорд на Поліссі було зафіксовано найбільшу білку в Україні. Її вага 24 кілограми. З місця подій наш спеціальний кореспондент Владислав Флягосвістов. Владиславе!
Алла, тільки що була. От, клянусь тобі, отуда побігла. Тільки що була. Алла? Алла?
Ну що ж, нам треба продовжувати, а Владиславу треба прокапатись. Ах, хорошо, що його нема в студії. Ну, і наостанок порада всім українцям. Кохайтеся, бо так тепліше.
30+. Це коли за дверей кажеш колядникам: у всієї сім'ї ковід. Уявіть ситуацію, під'їзд, де стоїть мужик, курить і збиває попіл в банку з-під Нескафе.
Пішли, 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 пішли. От вони, ці броніровані двері. Тут сюди давали гроші, а не горіхи. І...
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Їх нема вдома.
І...
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ми католики.
Єсуса народженого всі вітайме. Більше ми по польськи слів ніц не знаємо. Ой!
Ми протестанти.
Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wach. Guten Tag, дядьку.
Ми мусульмани.
Чого ви верещите? Сіли, бистро. Як ви в хату входите? Хто по житті, хто по масті, хто за общак відповідає? Слиш? Я те питаю, ти.
Дядьку, а ви не хочете з нами, до нас, в колектив?
Нащо?
Нам якраз чорт потрібен.
Який чорт?
Ай!
Галімий чорт, галімий, галімий.
Галімий чорт, галімий! Я ніколи цього не казав, але скажу зараз, знаєте, за цей сезон, та в принципі, я дуже радий бути частиною команди 30+. В цієї команди є фішка.
Все, все, Жень, ми вже переоділись.
Спасибо, Жень.
Дякую.
Ну що, мужики, Лізі сміху 10 років. Боже, як довго ми тут. Пора уходить. От дивись, Люленов пішов зі сцени. В журі. Ласточкін пішов. ЗСУ. Та що тут? Сніг навіть пішов. А ми ніяк не підемо. Нам пора. Дорогий глядач, Ліга сміху. Прощавайте. Ми в Житомир. 30+. Ми йдемо в сезон.
30, 30, 30, 30!
Головне не зупиниться. 30, 30, 30, 30. Любим секонд юмористя.
Дякуємо!
Дякуємо!
30 плюс!
Це моє місто, я тут як вдома. Це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому. Найкраще місто — це Житомир.